Думаю, більшість людей, в кого є ноутбук, а особливо якщо це ігровий ноутбук, стикалися з проблемами перегріву і задумувались про покупку охолоджуючої підставки. В цьому відео мова піде саме про такі підставки від компанії GamePro. Модель називається CP575 та CP980. Подивимось на особливості та відмінності цих моделей та протестуємо, як вони справляються зі своєю задачею. Але спочатку, за традицією, рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Розпочнемо з розпаковки підставки GamePro CP575. Приходить вона в якісній картонній коробці. На фронтальній частині бачимо зображення самої підставки та ключові особливості. Це універсальна підставка, яка підходить для ноутбуків з діагоналлю дисплея від 13 до 17 дюймів. На зворотній стороні бачимо технічні характеристики. В комплекті йде лише сама охолоджуюча підставка та кабель живлення до неї. Підставка обладнана чотирма 140-мм вентиляторами. Виконана підставка переважно з пластику, хоча зверху вентилятори прикриває металева решітка. На передній частині є ніжки, які можна підняти. Саме вони будуть підтримувати ноутбук, щоб він не зісковзував з підставки. На тильній частині розмістились два USB роз'єма: один для живлення, другий в якості USB хабу. А також тут розмістився регулятор, за допомогою якого можна вмикати-вимикати вентилятори та керувати швидкістю їх обертання. Максимальна швидкість 1000 обертів за хвилину. Вентилятори мають вбудовану світлодіодну підсвітку, яка змінює яскравість в залежності від швидкості обертання самих вентиляторів. Знизу також є ніжки, за допомогою яких можна змінити кут нахилу. Тепер перейдемо до наступної підставки GamePro CP980. Ця модель підходить для ноутбуків з діагоналлю дисплея від 9 до 17 дюймів. Ось всі характеристики цієї підставки. В комплекті йде сама підставка, вона має вже 6 вбудованих вентиляторів, 4 з яких по 70 мм та 2 по 110 мм. Далі йде інструкція та кабель живлення. В цій моделі кабель вже в тканинному обплетенні. Також ще один пластиковий елемент, який йде в комплекті з цією підставкою, це тримач для вашого смартфона, який можна закріпити як з лівої, так і з правої сторони підставки. Як і в попередній моделі, в моделі CP980 також є ніжки, які тримають ваш ноутбук, щоб він не зісковзував. На тильній частині розмістились регулятор обертів вентиляторів, два USB роз'єми та кнопка, яка відповідає за режими підсвітки. Самі вентилятори мають світлодіодну підсвітку синього кольору. В залежності від швидкості обертів вона змінює яскравість. По бокам підставки розміщена світлодіодна стрічка, яка може змінювати колір та має різні режими підсвічування. За потреби її можна вимкнути. Знизу є ніжки, які не дають підставці ковзати по столу. А кут нахилу регулюється за допомогою металевої скоби.
Звичайно, якщо ваш ноутбук перегрівається, то перед тим, як купувати охолоджуючу підставку, необхідно зробити профілактику ноутбуку, почистити його від пилу та замінити термопасту. Адже саме через ці причини ноутбук може перегріватися, і в такому випадку охолоджуюча підставка буде не дуже ефективною. Також для різних ноутбуків ефективність охолоджуючих підставок буде різною, адже система охолодження у всіх ноутбуків різна, і на нижній кришці може бути різна кількість та розташування отворів для обдуву системи охолодження. І в деяких ноутбуків взагалі може не бути їх, тому тут все досить індивідуально. Але в будь-якому випадку я б рекомендував обирати таку підставку, яка буде мати вентилятори прямо напроти системи охолодження ноутбука. Така підставка буде максимально ефективна. А ще краще обирати підставку, в якій є 3 або 4 і більше вентиляторів, щоб потік повітря точно обдував всю нижню кришку корпуса ноутбука. Я буду тестувати охолоджуючі підставки з ноутбуком Lenovo LOQ 16 IR H8. Цей ноутбук ігровий, досить великий, тяжкий, і він непогано так нагрівається, адже всередині ноутбука досить потужний процесор Intel Core i7 13620H та дискретна відеокарта Nvidia GeForce RTX 4060. Спочатку протестуємо, як цей ноутбук справляється без охолоджуючих підставок і наскільки він нагрівається, а потім протестуємо, наскільки гарно з охолодженням справляються охолоджуючі підставки для ноутбука. Для тестування я буду використовувати стрес-тест в програмі AIDA 64. Тест я проводжу близько 10 хвилин. І так, перший тест добігає до кінця, подивимось на результати. Без підставки в 10-хвилинному стрес-тесті ноутбук нагрівся від 77 до 85 градусів. Усереднюємо ці показники і отримаємо температуру нагріву ноутбука без охолоджуючої підставки 80 градусів. Далі встановлюю ноутбук на охолоджуючу підставку GamePro CP575 і запускаю заново тестування. Через 10 хвилин отримаємо ось такі показники. З охолоджуючою підставкою ноутбук нагрівається від 66 до 70 градусів. Знову усереднюємо ці показники і отримаємо 12 градусів різницю в температурі з підставкою та без. Встановлюємо ноутбук на другу охолоджуючу підставку GamePro CP980 і знову запускаємо стрес-тест на 10 хвилин. З другою підставкою маємо ось такі показники температури від 65 до 68 градусів. Усереднюємо ці показники і отримаємо температуру в 67 градусів. А це в свою чергу на 13 градусів менше, ніж було без підставки. Результат дуже непоганий. Як бачимо, охолоджуючі підставки реально працюють та справляються зі своєю задачею. Тому, якщо ваш ноутбук перегрівається, можна сміливо придбати таку охолоджуючу підставку та знизити нагрів ноутбука від 10 до 15 градусів, що в свою чергу буде позитивно впливати на ресурс елементів всередині вашого ноутбука, а особливо акумулятора. Але також є і інша причина придбати собі охолоджуючу підставку. Це зміна кута нахилу ноутбука. Адже якщо ваш ноутбук стоїть на столі, то ви постійно горбитесь, щоб дивитися на екран і напружуєте свою шию. А за допомогою підставки для ноутбука ви можете трохи припідняти ваш ноутбук. Ну, а можливо і не трохи. І тоді ви будете дивитись на монітор ноутбука рівно, не напружуючи при цьому шию. Першим ділом тестуємо підставку CP575. Це перше положення, коли ноутбук стоїть на підставці, але підставка стоїть просто рівно на столі. І друге положення — це коли ми відкриваємо ось тут ніжки. Розгортаємо ніжки підставки і ставимо ноутбук на ніжки. Ось таким чином ноутбук трошки вище тепер стоїть. І дивитися на екран ноутбука тепер трошки зручніше. А ось підставку GamePro CP980 можна піднімати набагато вище, тому що в неї є більше рівнів регулювання. І так, це у нас перший рівень, коли підставка стоїть рівно на столі. Далі ми піднімаємо. Оп, це в нас другий рівень, вже ноутбук стоїть значно вище. Але також можна ще вище за допомогою цієї підставки піднімати ноутбук. Це максимальний рівень, досить крутий кут нахилу. Але в цій підставці є ніжки, які тримають ноутбук за передню частину. Тому ноутбук нікуди не з'їжджає, не падає, і користуватись таким чином ноутбуком тепер вже дуже зручно. Тому в цьому випадку модель GamePro CP980 підійде значно краще, адже вона вища і має більше варіантів для регулювання висоти нахилу ноутбука. І можна все налаштувати таким чином, щоб максимально зручно дивитись на монітор, не перенапружуючи вашу шию. Пишіть в коментарях під цим відео, чи користуєтесь ви охолоджуючими підставками для ноутбуків. Сподіваюсь, цей ролик вам сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку, а я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити, а також не забувайте донатити на ЗСУ. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!